Бог вибрав тебе в своє діло. Надіюсь, така думка приходила кожному. Чому Бог вибрав мене саме? Ну, я не говорю про себе, говорю про вас. В деяких випадках, я думаю, коли ви чуєте тут проповідь Євангелія, і коли закликаю, ви вже повинні йти, ви вже повинні робити, давайте, давайте своїм друзям пішлемо, ви повинні. Я думаю, інколи, чому я повинен? Справді була така думка, ну хто я такий? Михайло, ну ти би пішов. Інколи, розумієте, я не збавляю, що кажу, ви мене покличте з собою. І щоб я теж зміг попрацювати разом з вами, можливо, ви якогось досвіду наберетеся. Я не кажу, що я всемогутній, всемогутній Бог. Але я знаю одне, Дух Святий дає часто такий підхід неординарний, що навіть не говорячи, давай, покайся, ти там... Ні, ми так не говоримо. Ми несемо добру новину. Ви думаєте, як я покличу його, як вони всі проти нього? Чому я? Боже, що я можу? Я тільки прийшла. Або я тільки прийшов, що я можу? Що той риба хоче весь час мене, щоб я за хребет помолився. Раз визвав, я стою і не знаю, що й казати, а хребет зцілився, до речі, в того чоловіка Ігора. Алілуя. А що, інших нема? Ноги в когось болять зараз? Ні, я бачу, Настя сьогодні з дітьми, думаю, когось іншого. Якщо когось болять, давайте ми сьогодні помолимося за твої ноги. Я вірю, що Дух Святий скаже, хто буде молитися. Тому що ми маємо дари. І для цього Господь вибирає нас. О, Господи, чому я? Знаєте, коли я так думав, мені завжди приходили слова з Біблії про Іллю. Чому я, Господи, я тут один? І я розумію, що Він ще тисячі приготував, таких як ми. Просто дехто сьогодні ще сидить, виглядаючи, а справді це я, да, це ти. Це ти, напиши нам. Приходь до нас, приїжджайте до нас. Для того, щоб ви зрозуміли, що це ти. Щоб ми змогли вас не те, що переконати, а привести справді, щоб ви пізнали, що Христос є у вас. І все буде без ваших зусиль, але через віру вашу. Є тисячі інших, які теж повинні з'єднатися з церквою, єдиною церквою, яка на небі, так і на землі.